На те протистояння, ну а відповідно 5-0. Ось так. А от Beerland з рахунком 10-6 переграв Медіум Тактик. Зараз момент в куті і... Я розумію, що дійсно матч за перше місце, але... Ой-ой-ой, який удар по воротах від Сороки! Так, друзі, 0-1. Перший фол, до речі, Меридіана. У Меридіана перший командний фол. Момент. Так, друзі, ну я вже повертаюся. Удар по воротах, сейв від голкіпера. Навіс, Волошин приймає, Волошин далі праворуч. Що передача по флану від Бондаренка. Ну і вдає зараз рівняти цифри на табло. Забиває Назарій Півень. Асист. Навіть з моєї коментаторської позиції було видно, що там м'яч зіграли, ну, можливо, десь так зачепив грудний кусок, але відразу була гра по м'ячу. З боку гравця та переведення на Кузьмака. Кузьмак, Сорока на лівому фланзі, Сорока, Сорока, хороше переведення на Самчука, удар по воротах, сейв від голкіпера. А, перепрошую, від Дениса Колісніченка м'яч виходить за межі поля. Удар по воротах, і вдається зараз забити з розвороту. Штабі знаходиться, тому подібне. Спостерігаємо за цим поєдинком. А от Колісніченко і Кот, в принципі, готові сьогодні грати. Ну і Кот, до речі, у перший тайм відіграв. У нас тим часом рахунок. Удар по воротах у виконанні від Кузьмака. Ще один удар по воротах. І знов Колісніченко рятує свою команду. Збирає м'яч Шутковський, підключається він тепер до атаки. Шутковський, Кузьмак, так непогано розмінялися. Кузьмак. Ще раз через Шутковського можна зіграти. Ні, Кузьмак, хороше переведення. Тищенко! Віталій Кузьмак. Непогана скидка на Валерія Пасеку. Пасека далі на Павла Кутю. Кутя можна прострілювати. Кутя з м'ячем в центр. Так, непогано закриє Меридіан. Меридіан другий командний фол. Ви знаєте, друзі, я от Скажу, що будь-який свисток арбітра, він буде викликати масу невдоволення в будь-якого колективу. Як би там без ситуації. Колісніченко, вмикається він тепер до гри, Бондаренко, втрата м'яча, падіння відбувається і фол! Другий фол в активі команди. Тож гру розбігається Віталій Кузьмак. Пробиває по воротах, влучає в на Кузьмака, Кузьмак. Є підтримка від Валерія Пасєки, Кузьмак притримує м'яч для себе. Кузьмак, зміщення центром, удар по воротах, а поїхало Фордано. Ну, зараз потрібно повертатися назад команді Меридіан. Бондаренко, і знов його спроба. Автор двох м'ячів, в принципі, 11. Тим часом з м'ячем перебуває Віталій Кузьмак. Кузьмак! Що скидка? Порушено тач-пас напрямку Бондаренка. Бондаренко. Праворуч, Онищук від нього простріл. Перехоплення Віталія Кузьмака, удар по воротах. І Кузьмак не забиває. Так, все буває. Найголовніше зараз берегти саме себе. Друзі, заключна атака з боку гравців Меридіану. Кузьмака дуже.